Немає нецікавих професій. Найголовніше – це навчатися того, що любиш. Лагодити електролінії, колупатися в автомобілях, зварювати метали чи обирати годинами потрібну фарбу на деталь. Яка різниця, якщо це в задоволення? Хтось може натхненно лагодити техніку, інші вишукано поєднувати продукти зі спеціями, а когось просто зачаровує процес зварювання. Існує багато професій, які можна здобути тільки в закладах професійно-технічної освіти. Наприклад, кухар, зварювальник, муляр чи електрик. Кваліфіковані робітники часто в дефіциті, адже потрібні завжди й усюди, і на підприємствах, і у побуті. Цінність їх усвідомлюємо, коли зникає світло або протікає кран. Профтех дозволяє швидко отримати професію і розпочати працювати. Професійно-технічна освіта – це не лише навчання одразу після школи, а й вдалий варіант освіти для дорослих. Всі речі навколо нас були створені, полагоджені або налаштовані чиїмись працьовитими руками, які колись тримали диплом про здобуття професійно-технічної освіти. Обирай професію з розумом. Обирай навчання з перспективою.